Всім привіт! Сьогодні знову вирішив почати риболовлю з таких місць заросших, з русла. Я був учора на риболовлі. Поїхав я вверх по течії, дуже далеко, теж по руслі вирішив проїхатися. Ну, не спіймав ні одної щуки. Ну, дві хватало. Одну це на силікон і одна на воблера Strike Pro Inquisitor. Сьогодні теж ось на нього ловлю. Я зараз вставлю відео, як я вчора їх тягав, тих щук. Ну, одна вилітала, одну потягав. Одна просто промазала. Ну і сьогодні вирішив по цьому по руслі, мені дуже цікаво в таких місцях ловити. Одне, що тільки багато приманок відриваєш. Ну от вирішив спробувати, а далі буду їхати і на плесо. Вчора був на плесі, ні одної покльовки не було, та я й вирішив оце з'їздити на русло. Ну і сьогодні отак. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Щось взяло з першого заходу, щука. От, блін, зійшла. Наловив я окуня, а схватила щука. Річка заросла, ужас. Немає як підійти до води. З обох сторін все в очереті. Нема як і кинуть спінінга. Даже таких віконець, що під три метра протягнуть там спінінга. Нема як. Та дуже багато бобрів. Ці єсть. Прям нори їхні. Дамби. Ось вилетіла щука. Щупак вилетів. Я не знаю, чи вам видно було. Починаю з ось такого місця. Тут такі корчі. Раніше в цих місцях щука клювала дуже часто. Тільки прийдеш в це місце і, ну, якогось щупака бувало і таку до кіла витягував по осені. Колись витягнув на грам вісімсот, а в ній ще й карась з долоню був.
Ух ти ж, блін, хоч би не впасти. Ось перша щучка. Із течії, із сильної течії взяв щупак на воблера. Рюкзак з собою не брав. Дуже маленький, но схватив. Вже нормально я так пройшовся по річці. Жить буде. І оце тільки перший щупак. І оце тільки перший закид, і зразу, не знаю. Три рази я дьоргнув. І все, покльовка зразу. На Strike Pro Inquisitor вісімдесят. Зараз спробую ще, ну, не факт, що вони тут будуть по десять штук стоять. Ну, а все одно пару закидів іще зробити треба, бо це ж я ж кажу, перший закид був в цьому місці. Я протягнув рівноміркою метра півтора, а потім три рази дьоргнув. І покльовка така на паузі. Ох, і тільки що вилетів щупак прям з води отак. Він вколовся вже. Він схватив. Я поки включив камеру. Він е, цей зірвався і вилетів з води. Ну, теж такий самий маленький. Нічого особливого. Ну, є щупаки. Ну тут ось я підійшов, тулька плаває. Тут мілко. Я побачив прям в окулярах, як він блиснув той щупак у воді. Я поняв, що зараз схватить воблера. Відразу удар. Ну, я ж кажу, поки включив камеру. Він і зачепився, зірвався, ще й вилетів з води, прям свічку зробив.
Тільки що знову вилітав щупак, але він промазав. Сильно високо був воблер. Він з глибини під, з-під берега прям. Спробую зараз провести його. Ось. Знову вилетів, ну вже вколовся. Не, нема як підсікнути. Тут ще ця гілка заважає. Ну вже він не возьме. Вилітав, два рази вилітав. І от в таких місцях, де є можливість закинути, що ж тут біля берега самого. А там ще воно під гілками є така, таке місце. Ну я мені жалко воблера, щоб не закинути його, бо тоді не буде толком на що й ловити. Так, ну що ж, там по руслі три щупака отобрало в мене. Одного тільки витягнув, а то таке сходи. Він промазує. Там дуже мілко. І воно поверху проводиш той воблер, і він якось, ну, промазують ті щупачки. Хватали і нема як сильно підсікнуть. Я навіть в окулярах бачив, як вони хватають воблер. Ну не завжди підсікнеш. Ну, хоч щось. Хоч такі брали, і воно вже інтересніше. Приїхав на плесо, вже тут буду ловити. Ось зачепився там, де ніколи не зачіпався. Водорослів іменно воблером, хоча поверху проводив. Це лебеді можуть піднімати, і воно то йде по течії. А це ж все з жабуриння. Тут біля берега пробую. Тут завжди тулька стоїть. І буває і щука, і окунь. Сьогодні спінінга на окуня не брав, бо останнім часом все одно не клює. Скільки пробував, не клює і все. Вчора по руслі пробував окуня спіймати. Спіймав щупака. Клюнув на, на рачка щупачок.
Ось взяла щука на воблера, і це за другим разом. Перший раз воно як схватило, якось в бік потягло. І відпустило, а потім догнала знову. Ну, теж дивлюся, за бік. Промазала щука. За бік. Я її засікнув. Подивіться, як. Ну, щупак, щось на, на цей воблер сьогодні одні щупаки беруть. Зараз жить буде. Головне, що не ці, не жабра. Хтось його вже гриз. Ось видно, що аж луска знята. Може, тут така здорова щука. Легко, може, і щука. У мене тут, до речі, в березі недавно брала щука. Я витягував е, спінінг е, на окуня. І поверху тягну прям із жабуринням силікон того рачка. І щука вилітає. Ну, вона промазала, ну хороша, до кіло. І ще, я ж проводив рівноміркою. І вона так легенько взяла, я не знаю, як вона не, не зачепилася. Я тільки побачив, бачу, що я веду, удару не було. Ну, е, шнур пішов у бік із воблером. Потім вона його відпустила, бо вона не засіклась. І оце за другим разом добрала. Отак. Ух ти там. Чи дрючки, чи щука брала знову. Надо паузи частіше робити. Тільки що доставав ось заліз у воду, доставав воблера, бо зачепився за дрючка. І ось по воді йду, і тут щупак стояв. Прям в березі на, на цьому, на глибині сантиметрів двадцять. Може, навіть п'ятнадцять. Прийшов уже на дамбу, обкидав цей берег. Не було це покльовок геть. На що я тільки не пробував. На блешні. Силікону в мене немає нормального. Весь пообривав на той, що клювало. І немає змоги зараз купити. Нема де мені. Це треба їхати в місто. Ну нема як поки що. Ну все одно скоро закуплюся.
Може ж буде брати на силікон. Бо той, що є в мене, на той щось не клює. А я ж кажу, на, на те, що я витягував уже щуку на той силікон, пообривав весь. Навіть щупаки не беруть на цей, на воблера. Так, ну що ж, оце така риболовля в мене получилася. Щупачиний день. Одні щупаки брали, ні одної нормальної щуки не взяло. Вона стоїть, тиск там піднявся, я не знаю, може за цього, но виходу великої щуки немає. Може б ще якби, ну, цілий день прокидать, то може і дождався б якогось виходу щуки. Ну, цілий день же ж ти не будеш тут стояти. Та й часу немає. Брала, брали щупаки на воблер Strike Pro Inquisitor і все. Більш ні на що. Хоча кидав я сьогодні приманок дуже багато. Не брало ні на що. І ось я тут кидав, е, цей тільки що зачепився, жабуриння тягнув, то куча риби вилітала білої. Но щука не бере, вона повинна біля неї стояти, просто нема апетиту в неї. Ну, якось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.